У нас ідеальна погода для того, щоб у всій красі показати нашого Іоніка. Колір у нього хамелеон, переливається, він може бути зеленим, може бути синім, може бути сірим, в залежності від освітлення. Це у нас 22 рік, повноприводна версія, батарейка ємністю 77 кВт, він проїжджає в межах 500 км на одній зарядці. Оригінальні легкосплавні диски, всесезонна гума Michelin встановлена. Машина футуристична, машина максимально актуальна на сьогоднішній день. Один із найпопулярніших електромобілів під пригон. Як з Америки, так само цю машину можна офіційно купити і в Україні. У нас комплектація на тканинному салоні, є електропривод водійського сидіння, дуже якісна тканина, легко за нею доглядати. Є функція автохолд, є електронний ручник, шкіряний мультируль, вибір режимів руху, є підрульові пелюстки, датчик світла, всі можливі помічники, адаптивний круїз, контроль смуги, контроль сліпих зон тут також присутній. Запуск двигуна з кнопки. Автомобіль підтримує як Apple CarPlay, так і Android Auto. Його оригінальний пробіг, скажімо, 15 тисяч кілометрів. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь – це все в цій машині також присутнє. До максимальної комплектації у нас не вистачає лише шкіряного салону, панорамного даху і електропривода багажника. Місця на задньому ряду тут дуже багато. Сідушки їздять вперед-назад, спинка також має кілька кутів нахилу. Є дві USB зарядки для задніх пасажирів. Місця буде точно достатньо як двом, так і трьом пасажирам. Світло у нього ледовське, як передні, так і задні фонарі. Так що вночі машина точно не сліпа. Механічне регулювання сидінь я вже казав, механічна кришка багажника. В комплекті до автомобіля віддаємо також і зарядку. Знаходиться він в Києві, можливий тест-драйв за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня, приїжджайте до нас на тест-драйв.